Друзі, всім привіт! Приїхав нам черговий Ford EcoSport, двадцятий рік випуску, по аукціону було двадцять першим роком. Це є повнопривідна двохлітрова машина, пробіг сто шість тисяч кілометрів, отримала удар попереду. Все решта вона у нас по кузову ціленька. Фактично треба передній пластик весь поміняти і капот. Пластик, радіатори. Зараз тут детальніше її покажу. Так, тут фара ціла, може хіба якесь кріплення треба буде, туманка ціла. Та фара є з тої сторони в, е, салоні, але е, там треба буде її трохи щось там пробувати латати, або скількох одну робити, ну або просто поміняти. Далі тут резонатор треба поміняти буде. Зараз покажу детальніше. О. О. Так, телевізор тріснутий, радіатори, ну вода точно потекла. Кондиціонер, я думаю, також. Єдине, що на коробку радіатор цілий, бо вона заводиться, вона їде. Тут ті всі трубки, то все живе. Треба поміняти буде бампер, телевізор, два радіатори, от резонатор є. А, підсилювач. На підсилювачі подушки склалися. Підсилювач треба буде міняти. Капот треба буде міняти, одну фару. Решітка трохи затерта. Треба подивитися, можливо, в мене ті накладочки є. А, туманка з тої сторони. Так, бачок виглядає цілий. Десь тут от легесенько на стойку зайшло, але якби біди нема. Так, і по салону. Спрацювала подушка одна тільки в коліна, всі решта подушки цілі. Салон, звичайно, що треба чистити, але в принципі ніде не подертий, то все відчиститься. Зараз ще другий ряд покажу. По комплектації це йде комплектація зі сліпими зонами, з CarPlay, з Android Auto, з люком. В принципі, стандартна їхня комплектація S E. В тих машинах дуже часто питають, який тут автомат. Тут звичайний гідротрансформатор стоїть, простий, надійний. Можливо, трошки тугіше переключається, чим PowerShift, зато надійніше і не треба попадати в дорогі ремонти. Так що, кого цікавить Ford EcoSport, поки що продається отакий без ремонту. По запчастинах поможу, частина запчастин вже навіть є закуплених. Е, ще маємо на підході оцей чорний Титанік, десь на днях вже буде готовий. Ще один синій С'єшка, теж поки що продається без ремонту. І ще один Титанік, але що це у нас? Титанік двадцятий або можна і двадцять перший рік, без ремонту також продається. Так що звертайтесь, кого цікавить EcoSport.